Друзі, всім привіт! Останнім часом стільки роботи навалилося, що навіть не знаю, з чого почати. Попереднє відео лічильник перестановлювали, горище розчищали, двір завалений, горіха дозрізували і все порізали. В дворі треба прибрати, плюс там кучу не доробили. Одним словом, я навіть не знаю, що робити, але напевно знаю. Оскільки ми переставили лічильник, у нас зараз немає світла на ділянці. Ну тобто, світло є, але розетки жодної немає, куди воно вімкнути наші прилади, щоб щось далі робити. Я думаю, першим ділом треба зайнятися, вивести якісь розетки, щоб можна було щось туди вімкнути, і тоді вже далі продовжити всю остальну роботу. Ось наш красень, в попередньому відео його встановили. Краса, сорок ампер. Супер. Ха, все працює, все чудово. Значить, все-таки почнемо зі світла. Це наш іде кабель, це ввідний від щитка. Виходить, ми завели його в гараж. А з гаража ми вже будемо вести в будинок, на ділянку, ну скрізь, де нам тільки потрібно. А ось це кабель виходить з будинку. І на цьому місці, от десь отута, ми встановимо невеличкий щиток. Невеличкий мається на увазі ось такий. Нам його прислав підписник, він йому не потрібний, тому ми його використаємо в наших цілях. Оце, напевно, з цього почнемо. Встановимо цей щиточок невеличкий, а тоді вже будемо робити далі ту роботу, яку нам потрібно. Зробив щось отаке. В принципі, ну цього мені має вистачити, щоб просверлити отвори на наш щиток сюди. Так, що у нас тут є всередині? Мінусу, мінусова шина, шина заземлення. В принципі, все. І автомати, які я зараз почеплю, це у нас що? Незрозуміло. Тримається крепко, ну і в принципі рівно. Тільки в комплекті дінрейка не йшла. А сьогодні тесть іде в місто, то напевно скажу, хай купить ще дінрейку сюди. І в принципі все, можна збирати його.
Кабель на будинок, в принципі, я завів, підключив його до заземлення, до нуля. Залишив трошки більше кабеля. Побачимо, можливо, що потім щось змінювати буду, то хай трошки більше кабеля там буде в коробці. Е, потім ще встановлю сюди дінрейку, і в мене там є якісь автомати. Тож поставлю тимчасово, щоб зараз можна було цим користуватись, а потім це все вже підміняємо так, як нам буде потрібно. На рахунок розетки, де я її буду встановлювати, щоб я кожен раз не бігав в гараж сюди і не відкривав його, коли мені треба буде щось підключити. Я планую розетку встановити на дворі. Це саме краще рішення. У мене є навіс. Десь отут зверху поставлю коробку і десь на такому рівні поставлю розетку. І все, і мені не доведеться більш нічого бігати відкривати. Прийшов, вімкнув і все. І краса, і працюєш. Є в мене ось такий кабель, він, виходить, йшов на старий будинок, тут січення, знаєш, скільки, два з половиною квадрати, напевно. Оце ми його використаємо саме на запітку гаража сюди. Не знаю, що то за кабель, ніби мідь, от дивлюся. Але абревіатура якась така цікава, ен два а у у д. Ну, типу, не нашими, англійськими буквами. три на два і п'ять, нуль шість, дроп, нуль шість, дроп один кіловат. ті джі ел, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Тобто кабелю вже скільки? тридцять вісім років. Ого. Гараж також я завів, підключив ноль, підключив заземлення, е, залишив трішки більше дротів, тому що, кажу, це чорнове, воно поки що робиться тимчасово. Потім, як придбається день рейка, то воно вже зробиться нормально, так як воно має бути, тому залишив більше дротів, щоб потім, якщо треба буде, щоб не доточувати. А коли вже все буде по-чистовому робити, тоді вже ідеально попідрізається, все, що лишнє, повідрізається і все. І тут ми розібралися, зараз це треба вивести на гараж і там зробити коробку.
Оцей трос ми натягали, ми планували сюди проводити світло до будинку. Але оскільки провели по-іншому, тому цей трос піде якраз, щоб з одного гаража на хлів перекинути кабель нам. По повітрі, ну так, високо, щоб якщо знизу буде щось приїжджати, не зацепило його. Знаєте, друзі, одна така штука цікава. Оцей кабель старий вісімдесят шостого року, той, що я зняв з старого будинку, я з нього ізоляцію не міг зняти. Вона настільки тверда, не через те, що він старий там чи ще щось, а вона, вона товстіша, ніж в цих нових дротів, які я купляв на будинок. Ніби, здається, зарізний кабель, якому вже непонятно скільки років, але я кажу, ізоляція в нього товста настільки, що це просто капець. Ось так вже зробив. Тут коробка, завів кабель в хлів зразу, чи в гараж, чи в майстерню. Що це таке, не зрозуміло. Ось він виходить. Тут по майстерні зроблю ще невеличку коробку, і там буде світло вже відходити, розетки, все остальне. А тут виходить, я зараз кину сюди розетку, і потім ще один кабель зайде, вже воно далі піде. Тобто ми це зараз е, зварювати, скручувати не будемо, а тимчасово там клемниками там в мене є вагу. Типа, чи типа вагу, не знаю, з'єднаємо. І так воно буде поки що. Поки ми вже все повністю не поробимо, а тоді вже можна буде його, скажімо так, намертво на віки <laughs> робити, з'єднувати. Тобто скручувати там, зварювати. Надійніше з'єднання, одним словом, робити. Зараз поки що мені хватить і на вагу. Ось так, в принципі, поз'єднував, кажу, цього мені зараз вистачить, а потім ми вже зробимо по-людськи, по-нормальному. Ставимо тут розетку і все. Все, в принципі, оце є наша розетка. Ось вона, краса. Тепер від неї можна спокійно працювати. Вона накрита під навісом, тобто дощ на неї падати не буде. Ну, хоча я не знаю, побачимо, може потім трошки вище її підніму. З однією справою розібралися. Так, тепер в щитку це все підключити, щоб розетка працювала. І буде супер.
Так, вийшло в мене щось ось таке. Потім куплю дінрейку, поставлю це все, встановиться на дінрейку. І ще один автомат я хочу поставити, бо зараз в мене тільки два таких є. То один буде головний на цей щит. Там, допустимо, два-три автомата хочу поставити тимчасових так само. Ну або вже буду, як збирати цей щит, то куплю нормальні автомати і всі поставлю. Ну зараз, поки в мене так є, то я так і зробив. Зараз пробуємо, включаємо і перевіряємо, чи буде та розетка працювати, <laughs> чи не буде. А, і до речі, оце ми зразу в хату так само пускаємо світло в наш будинок. Так що, в принципі, ще можна і там перевірити, чи буде світло. Ваго не надівається на кабель шість квадратів, тому ось так накрутили. Зараз я відключу ту розетку і перевіримо спочатку цю, а потім вже перевіримо ту розетку поокремо. Якщо все поокремо працює, тоді можна разом все підключати. Ось так. Підключено, виходить, тільки будинок. Так, світло. Увімкнули. Ніби нічого не вибило. Це вже чудово, йдемо в гараж. Значить так, включаємо щит і вмикаємо будинок. Ну що, йдемо перевіримо. Блін, щось так страшно. О, ха-ха-ха! Працює? Так, значить, живлення на будинок є. Тепер перевіряємо розетку там. Хліва підключили. Зараз увімкнемо в ту розетку. Так. Воно, в принципі, має загорітись так само. Все, ось, теж лампочка горить, значить, в принципі, все добре. Будинок я не відключав, також горить. Не знаю, що ми там понакручували, але воно працює. Значить, це вже чудово. Ніби не смердить, не димить, значить все добре. <laughs> Для чорнових робіт, отак, щоб ми могли далі продовжувати робити ремонт по будинку, оцього от нам вистачить. Далі, кажу ще раз, повторюю, ми це все переробимо, все воно буде гарно та красиво. Тільки зібрався їхати додому обідати.
<laughs>
Виїжджає з двору Аня на, на цьому на порозі.
Я така назустріч Толіку, а він з великом. Класно, все позакривав. Показує мені свою роботу, я в шоці.
Що тут такого?
Я в шоці. Ну, реально, я не вірю, що у нас десь, десь є робоча розетка. <laughs> За два роки в будинку цього не було.
Як? То ж в старому будинку була розетка.
Ну, це для мене взагалі не будинок. <laughs>
Так я ще в тому гаражі там на королівстві, там якогось того щита залізного встановив.
Ану, ану, покажи.
Та ну я не хочу відкривати. Встановив щита того залізного, щось там понакручував.
Я, друзі, зробила зарядочку сьогодні, вона так легко мені пішла. Я два дні не робила, ми щось себе казала, погано почуваю, то голова боліла, горло. А сьогодні стала, слухайте, як то будто би нічого не бувало. Навіть так буквально чуть-чуть тільки спотіла. Тато приїхав з Рожич, накупляв мені там, я його просила багато що. Даю Луці синопред на травах, такі типу, в нього носик, знаєте, щось, сопельки такі десь тримаються і не можуть вийти. І ніби й носик дихає, але він часом буває так дує і не може видути.
Ну тільки це ще не зроблено, це таке.
Прикол.
Тут воно ще має доробитися, тоді все буде добре. А ця коробка, від неї буде все відходити. І в нашу хату буде йти, і сюди буде йти, і на хліви далі піде.
А, а там типа в стіну.
І одна.
Оце, оце вода. То що, виходить, у нас тепер, у нас тепер дроти будуть током битися?
А оце від... Чого?
Ну як?
Я їх відключив, хата ще не... Ну, хата відключена, бо хата, бачиш?
А, боже, ти хоч не, не зроби так, що ми вбилися при першій же це от.
Хата поки що током не буде битися.
А ти світло виробив? Тут так безпечно до дротів торкаєшся?
Хата поки що не буде током битися. А от хлів, якщо ти включиш там, то буде битися.
В смислі, хлів буде битися, а там що, якісь дроти є?
Ну там підключиться воно. А?
Там якісь дроти теж торчать?
Ну да, я ще в хлів засунув дрота одного.
Ну, давай, що тільки туди діти не зайшли.
На освітлення там вже ж будемо робити потім.
Ну, лампочки, клас!
<laughs> Хоч щось світитися буде.
Лампочки! <laughs> Друзі, ну, чесно кажучи, лампочки — це взагалі щось таке з мрій.
Ну, отаке то. Отаке то. Можна було б на дворі зробити лампочку, але я не знаю.
Да, на дворі.
Там маленька коробка, як його підключити, там поняття.
Боже, я вже хочу осені, слухайте.
На.
Я вже осені захотіла зими, щоб вже мені було світло на вулиці побачити. <laughs> Ні, не хочу зими, дайте мені літа. Я ще літо не наситилась. Приїхала я прибирати. Тут, думаю, собі зараз тирсу позамітаю, дошечки позавожу, дерева побілю. Так на тобі, Толік їде додому.
Ну то ти замітай, а я зараз зганяю.
Я, коротше, буду зараз білити і заміту тирсу, а ти собі їдь і приїдеш.
То я їду булку якусь цяпну.
Ні, почекай, ти не тяпни булку, ти нормально поїш, почекай, поки діти встануть, і приїдеш з дітьми.
Якщо я нормально поїм, то я ввечері приїду.
Ти нормально поїш, почекай, поки діти встануть, і до мене приїжджай з ними. Бо вони сьогодні не гуляли. До речі, діти сьогодні таке робили, що я просто тако сіла на коврику, думаю, боже.
Я даю тобі ключі.
Або мені зараз просто плакати почати, або мені взяти себе в руки і їх чимось зайняти. А я не знаю, що це таке.
І що ти вибрала?
Я не плакала.
<laughs>
<laughs> Ну, просто я не знаю, що це таке відбувається, коли вони не гуляють. Якісь просто, знаєте, якісь дурачення. Без перестанку просто дурачення. Три години. Де, бу, бу, бе, де, де. І оце ти щось говориш, а їм ноль. Ну що, все, Толік поїхав, я тепер можу сама собі господарювати. Слухайте, а в нас тут печеричка виросла, прикиньте. Я дітям чекаю показати. Я її побачила ще днів три назад, два. Але відчуваю я, що поки вони сюди прийдуть, то та печериця вже взагалі загниє. Ні, ну зараз мають прийти з Толіком, так що все добре.
Спина то вже болить. Так от трошки понагиналася і все, радує тільки одне, що цю тирсу я приберу і найближчим часом в нас іншої тут не буде. Тачка вже є. Напевно, що буде дві, ну хай не дві, дві, а тачка з половиною, але буде. З цими дверима треба щось робити, тому що мене це бісить просто. Бо, бачите, о, о. Все, і ти їм. Коротше. Йдемо в об'їзд. Казала я там, що буде півтора тачки тирси. Ну, так ось ще одна величезна прям тачка. Якщо б прям вимітати до кінця, то я не знаю, друзі. Пішло б ще більше часу. Я тут і так вже, знаєте, купаюся, як курка руками, чим можу. Ну, ціль була, в принципі, вичистити газон там, ну, від тої тирси, яка там є. Ну, коротше. Набрала до Толіка, казала йому, хай мені щось з'їсти, я дуже голодна, я з самого ранку нічого не їла. Якось не було в мене часу поїсти, таке в мене рідко, до речі, буває, завжди є час, коли <laughs> поїсти. Я думаю, чисто, в принципі, гарно, там ще щось дощик піде, прокрапає, вітер порозвіє. Слухайте, ну дивлюсь на цей газон, я згідна з вами, з багатьма, що це важко газоном назвати. Ці кубки трави, ось, кучками. Ну, самі розумієте, що так не має бути. Але діло, знаєте в чому. І тирса, і гіляки, і все це лежить, і крути тут просто, я не знаю, тьма крутів. Понаривали ті ями, чи це один кріт, чи їх багато. Така думка, знаєте, є в інтернеті тепер, що дерева не треба білити. Все це дурня. Але от Толік дуже гарну увагу звернув, там, де дерево побілене, сам стовбур немає ні грибка, нічого абсолютно. Дерево чистеньке, гарненьке. Далі вже воно є вже всякі там і комашки, і грибок, і пліснява всяка там, чи мох і так далі. В мене тут є господарське мило. Одна літра. Я, до речі, відлила половинку таку баночку з дозатором, щоб ми могли мити руки на будинку. Мідний купорос. Ось одна бачечка маленька, друга більша.
Друзі, тут в мене ще є салітра. Я взяла пів кілограма, чи то кіло... Ні, напевно, кілограм. Кілограм. Напишіть мені в коментарях, як правильно це все діло робити з тими пеньками. Салітру я не буду давати ні в якому разі <laughs> для побілки дерев. Просто мені треба, щоб ви мені сказали, як там треба це все діло робити. Ну, в принципі, в Ютубі є відео, можливо, відео подивимося і щось там зробимо. І тут в мене є вапно. У мене паста, до речі, я брала пасту, воно, кажуть, дуже гарно йде для дерев. На десять літрів води, три кілограми вапна або крейди. У мене тут, до речі, чотири кілограми. один кілограм піску, двісті грам рідкого господарського мила і п'ятсот грам мідного купоросу. Зрозуміло. Я, до речі, напишу в описі під відео, що треба для побілки дерев, щоб ви собі знали. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось, тепер точно є кілограм. Ой, як вона важко розмішується. Але розмішується все ж. А ні, вже легко. Щітку взяла, ходімо.
Мама все прибрала. Приїхали, привезли мамі гостинця. Боже, тобі того відра не вистачить, знаєш.
І чай привезли.
Привезли такий гостинець, зараз вона буде смакувати. Поки вона тут білить, то мені треба в дворі поприбирати. Якраз по... Одам, поклади назад, тут треба цементом залити. Якраз поприбирали, вон видно вже яму. То ми її зальємо і буде все добре. Так, сьогодні ми трошки раніше на хаті, так що в нас часу трошки більше. Казала Аня, Толік, ми спочатку давай завершимо побілку, а тоді вже приберемо ось цю кучку в дворі. Оце, напевно, ми так і зробимо. Чесно, аж око любує, що нарешті дроти до, до хліва дійшли. Так що треба буде найближчим часом зробити освітлення в хліві. Це мама поставила, але його не чіпай, його не треба давати. Я собі думав тут зробити лампочку, це на дворі освітлення над хлівом. І в хліві зробити освітлення, але на рахунок вимикача я не знаю, як краще зробити. Напевно, два окремих вимикача буде, один туди, другий сюди. І тут я візьму подвійний вимикач, напевно, вставлю сюди. І тут одна лампочка буде, там десь далі інша лампочка буде. Ну, не знаю, якось так. Скажеш, хліба не привіз.
Боже, яка я голодна. Думаю, рано, що ти не приніс хліба, а ти привіз, молодець.
Я все попривозив.
Угу.
Там ще чай вон є, візьмеш собі.
Угу.
Толік каже: Аня, слухай, щось так воно погано білиться, все стікає. Я кажу, то ж ти візьми розмішай. Лука взяв палку, викинув. <laughs> І він, виходить, тою водою білить. Оце вже він розмішав, все гарненько, там ж пісок, оце ж вапно, воно все внизу сідає. І зараз знову білимо, от вже різниця є.
В саду у нас є три великих дерева, це горіх, горіх і яблуня. Ось цих. Тому я кажу, Ані, давай ми їх побілимо потім в кінці. Але там не принципово мені. Тому що на них може не хватити нам нашої цієї штуки. А спочатку треба побілити маленькі дерева, які в нас там стоять. Саме ось ці. А тоді вже зайнятися великими. Те, що залишиться на них, вже виліпати і на цьому закінчити. Ось так, пофарбували ми з Ані весь сад. Бачите, всі дерева такі синенькі знизу. Знизу залишилось трошки вапна, але там саме таке тверде, саме типу дно, там саме хороше, то ми хочемо тим дном ще пройтися спереду по тих маленьких деревцях, і буде супер просто. І все, з побілкою буде завершено. Діти далі, Ані носять квіти. Вже скоро повиривають всі квіти на подвір'ї, які є.
А да, мені нарвав? Ідем. Толік каже, горіха великого не треба м, обробляти. Я кажу, все-таки хоча б, ну, хоча б кінь, отут низ, низочок і все, Толік.
Ну, тому що немає нічого. Так, в принципі, з деревами ми завершили. Залишилось там трошки побілки, то Аня пішла горіх там виліпати все до кінця. Зараз дерева такі голубенькі, а коли вони підсохнуть, то вони більш такі будуть білі, але ближче тако до блакитного кольору. Зараз не покажу, бо всі дерева такі вологі. Зараз вони ось так всі виглядають. Потім вони підсохнуть, то вони будуть біліші, не такі голубенькі. Так, сьогодні нам ще залишилось прибрати в дворі ось цю кучку та поздирати плівку з вікон на другому поверсі. Вже, а вже Аня казала в попередньому відео, нам казали, що плівку краще зразу здерти, бо потім будете дуже довго її відколупувати. Так що, друзі, знайте, якщо ви встановлюєте вікна, здирайте плівку зразу, тому що потім вона поприлипає від сонця. Получається, сама плівка здиратися буде, а весь клей буде на вікні залишатися. Щоб такого не трапилось, то бажано якнайшвидше там чи робити ремонт і здирати плівку, чи здирати плівку, а потім, як робите ремонт, з якимось малярним скотчем це все заклеювати. Ну, одним словом, придумувати вже потім, але зразу цю плівку поздирати, щоб не було потім проблем.
Фух, треба не забути свою куртку. На вулиці вітер свище, а мені тепло. От що називається, Аня працює. Багато роботи, друзі, переробили. Дерева побілили, слухайте, ну Толік стільки всього зробив на будинку з тією електрикою. І в дворі прибрали. Тепер тут чистенько, до речі, жодної нема камінючки. І Толік каже, що плівку здерти з віку на другому поверсі, але я не хочу. Хочу додому. Він каже, на ще я лізу сам. Хай лізе сам, якщо хоче. Ось, все. Чистота і порядок.
Єдине, що залишилось, це плівку ще здерти на вікнах. Що радує те, що воно зараз не здирається. Все поздирав, залишився отакий клумок в мене тих ленточок. До речі, здиралось, як сказати, воно гарно здиралось, які раз, раз, раз. Але я прекрасно розумію, якби воно ще трошки побуло, була б халепа. Вона просто відривалась би шматочками і дуже важко було б здрати. Залишилось тільки одне вікно на горищі, ось те, що там не здерта плівка. Ну, але там мені, в принципі, і не суттєво. Ну, тому мені, чесно, до лампочки, чи вона буде там, чи не буде. Ще писали за дощечки. Коментарик такий. Ось те, що ми тут дошками я підбивав, то кажеш, за пару років тобі пароізоляція буде тако торкатися до дошки, і вона тобі протреться. Якщо ми зашиємо ззовні цими софіти, не софіти. Ну, виходить, якщо ми дах зовні підшиємо, так як він має бути підшитий, сюди особо багато повітря заходити не буде. І пароізоляція нам гуляти від вітру не буде. Вона просто ляже і буде так лежати. І все. Е, якщо ми зашиємо ззовні дах, нічого воно не протре і все воно буде добре. Ось такого плану. Все, в принципі, на сьогодні справи всі виконані. Іду я до Ані, що вона там робить. Бачиш, який клумок? Такий м'ячик. А там, бачиш, який м'ячик який? Хоп.
Ну, що таке мокре, бачиш?
Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто, друзі, наші не підписані, обов'язково підписуйтеся. Дякуємо, що підтримуєте наш канал. Дякуємо вам за ваші коментарі, поради і все інше.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!